А ну, щось буде видно трохи, да? Боже, ждали, ждали ми з дідом, що включать світло, а вони і не включили, мабуть, що то,
Що?
що то як трапилося, га? Ну, не знаю, який маємо, може, ми будемо вже так постоянно при такому освітленні вечеряти. Дід, ти не думав про це? Та ж я тобі поналивала.
Думаю. Та я поняв, що ти мені поналивала.
Да.
Вже аж слишком.
Да, багато. О,
А з цих віриків стільки наложила це.
це декор такий.
Ага.
Диви, декор красиво, декор.
М.
Ти хліба не надо тобі, да. Ось налила сок, а який він смачнющий. Оце ось видно, що це видно, що це зефір, це все твій.
Одолга.
Гірчиця воно. Ну, все видно, да?
Угу.
Компот. Каша там із м'ясом, з курячим. Короче, ось ось ще капуста є воно.
Капуста, а.
Я не доїла, бо трошки її там, і вона така смачна. Ох, і капуста.
Да.
А про оце хотіла тобі сказати, про випивку.
Ну.
Е, отож, я ж знаю, що ти пиво ніколи не любив. Самогоночку то смикав, а пива ж не любив щось.
А.
У другі чоловіки завжди пиво, пиво, а дід. А чого ти пиво не любив, мені інтересно?
Самогоночка та сіла. От пива тільки стять криво.
<laughs> Дід.
А стаканчик потягнеш, о, нормально.
Да, самогоночки, да.
Ну да.
А, а як ти вже й одвик від цього діла. Да. Було колись, колись було, да.
Да, було. Коли взяв.
А зараз вже щось так би. А так, бач, у нас сухий закон. Ну, я тобі сочку ось запивати кашу.
Угу.
Я тобі хотіла про пиво це розказати, я ж тобі ніколи не розказувала.
То розказуй.
Знаєш, як ото раніше, ну десь я була в третьому класі, може в четвертому. От оцього точно не пам'ятаю. І я тоді не знала, що воно таке те пиво. Ну воно було у пляшках таке, як ото сітро продавали, да?
Угу.
І тільки було пиво, і я знала, що то щось воно в пляшці, щось таке чоловіки його п'ють. Я вже тоді щось замітила.
Ну, і, і ти вирішила попробувати.
А ні, я не рішала пробувати.
А що?
Я просто знала, що воно дорожче стоїть, і то не сітро. Ну, ми, ну не знала взагалі, що воно таке.
Ну,
Ну, ну мені не, ну якось як дитина, знаєш.
ага.
А то пішли, е, там о, однокласниця в нас така ж дитина, ж, як і ми, і нас п- пригласила на день народження до себе.
І це я вже зараз понімаю і розумію, як то, як то в неї той батько, а то ж чарочки, знаєш, раніше були ото такі гранчастик, не стакани, а чарочки по п'ятдесят грам чи по стільки.
А що ти гепнула пива? Ну.
І він цим дітям, що прийшли ми ж до неї, однокласники, ну, наливав пиво. Хіба це не можна було б так ти пива купив, що дітям сітра купить, га? Вона скотіна з отим старим, це я зараз вже понімаю, що це за батько був. Узяла дітям, поналивала цього ж пива. Я його так випила.
Ну.
Я не поняла, що воно таке, щось погане таке. Бачу, вони ще наливають, а я ж не знала, чи його пить, чи що воно таке, поняття не мала. Я ще, мабуть, два чи три рази я його випила. Воно ж наливало, ти представ, доросла людина, і він ще не неї старший був якийсь такий вже, вже за сорок год йому було. Десь, да. А ми ж тоді ще зовсім малі, постільки нам там було.
Ну і що, ну, ну.
Та що? І випила я цієї гадості. Отож ніхто не...
І заснула.
Ні, що це я заснула?
Не?
Я потім вийшла на двір. А мені так погано стало. Я не пойму, в чому діло, то погано. Прямо якось непо... непонятно що, ну мені погано стало. І я думаю, що ж це таке, щось, мабуть, треба десь двигатися. І я подвигалася додому.
Ну.
Бо вже ж стільки я там казала, що додому вже пішла, ну вже пора було йти. Прийшла я додому, я лежала до вечора ще, бо це ж днем було воно. Я до вечора лежала, мені погано, погано, щось мені таке робилося зо мною. Потім, як вийшла на двір, а те пиво.
Обригала все.
Та дід, за столом не кажи, просто воно вискочило з мене те пиво. І мені зразу полегшало. І ще потім я не знала, що воно таке. Ходила, ходила, поки я стала дорослою.
Ото ти напилась.
І, і я взнала тоді, що воно мені. І тепер я його ідіота того, якби побачила колись. Добре, що його вже давно немає, царство йому небесне. Ну, тоді б не знаю, сказала б, яка ж ти свиня, куди ж ти дітям оце таке наливаєш, що я ще ні- не знала, що воно й таке. А ні, а вони, він казав, яблучний сок, каже це, яблучний сок.
А.
Та думаю, який це яблучний, він такий якийсь дивний, той яблучний сок.
М?
Хіба це він такий поганий, той яблучний сок? Ну, все-таки я його тож тоді, як попробувала, після того більше вже мені не хотілося нічого. І, і те пиво я так ненавиджу й до сьогоднішнього дня, та й запах мені, як вони його п'ють, от і молодіж отого, і я не представляю, як його можна пити взагалі, те пиво. З таким смаком і з таким запахом, і не знаю, що воно й таке, коротше. Гадость та й гадость.
Понятно.
Тим більше я остальні, навіть не, не знаю, що таке й вино, бо я його ніколи не пила. Не знаю, що воно колись і робила його і все.
А пробувати я так і не наважилася його. І не хочу, навіть не знаю, що воно таке, і знати не хочу. Все.
Та?
Да, і знати не хочу, що воно.
То, то моя попробую.
Ні, нема в мене такого бажання вже даже, щоб його й попробувати і знати, що воно таке.
<laughs>
Не хочу. Я й так знаю, що воно таке уже.
А,
І тепер уже мені такого не хочеться. Коротше, все, прожила без нього.
да.
І слава Богу.
Ай, ну, ще й досі помню, як ти очі витріщала, як шампанське пила.
Да, дід. А, а той дід. Не пила я його, да, да.
<laughs> На свадьбі.
Я його не пила, то мені дали його.
Пробувала.
Е, Що то за мода така? Я так злякалася на свадьбі, дали в ЗАГСі того шампанського.
А? Чого?
Та ну його, то воно таке мені пиво мені запахло того.
А?
Та ну ви що, іздіваєтеся?
А що ж так очі витріщала,
Ага, а на що ж вони дають таке?
а? <laughs>
Не спиталися, чи ти будеш, чи не будеш.
Ну, а ти ж мовчала, буде. А як же?
Шампанського. Да, будеш. Більше стільки я не жила, стільки ми десь ото по гулянкам по тим не ходили. Не знаю, як то кажуть, мене заставили напитися. Як це можна заставити, як ти сказала, сказала ні, і все. Я не п'юща людина, взагалі, чого ви до мене чіпляєтеся? І все, і розговор окончен. І ніхто не чіпляється ні до кого. То тільки отговорки від других чула. Мене заставили, мене просили. Та ні. Нікого не заставиш ніколи, як людина не хоче. Правильно?
Да, да.
Як тебе заставить, як ти не хочеш? Ну і ні.
Гарно просить.
Просіть щось друге, ну тільки не це.
<laughs>
Як я ні, то значить ні. Як це я можу перемінитися? Значить ні.
А що це щось друге?
А я знаю, сало з'їсти з гірчицею чи що там.
Ага.
А то випивку пийте, як вам хочеться, я нічого просто не, не маю проти. Ну, а я тут при чому? Вам хочеться, то ви собі пийте.
Да.
Як я не хочу, то чого ви мене заставляєте і просите? Чи странні люди такі. Ге, дід?
Угу.
Бач, що ти там знайшов? Кісточку знайшов курячу.
Нічого ти не понімаєш там.
Та не і понімать не хочу вже. Ти бачиш, що з нами роблять, уже нічого, я вже не знаю, за що й думати. І не думати не можна, і думати страшно. Зрішили нас знищити, то вони те й роблять. І що ти зробиш? І так постепенно, постепенно людей усю бдительність, усю пильність десь Що вже ти бачиш, балістика, що робить уже? Кидали прості бомби, тепер вже будуть летіти непрості. От то. І що робить? Ну що робить?
Нічого.
Ото ж нічого, да. Вже й не зробиш.
Що ж ти будеш робити?
А нічого вже ти не зробиш. Світ усе відключили, розбили щось. Ні світу, ні інтернету навіть немає. І що?
Спать дітей робити.
Ага, хай роблять, кому надо. Кому зараз і діти надо будуть. Усі будуть боятися і рожать. Та, який ужас, га? Ото хто виїхав, може, десь і спасеться, а, не, а я не знаю. Мені страшно постоянно. Постоянно страшно. Нічого не зробиш, бач, як нас загнали. Та,
Да.
да.
Ой.
От тако ми дожилися. Жили, жили, та й приплили, як кажеться.
Так, а що ж так, щоб не усердствувати?
Да, щоб усе влізло. Та запивай, за...
Та все влі...
попробуй сочок ще.
Ні, я потім зап'ю. Не.
Да, потом із кашею, з кашу запивай.
А з чим же я буду сок? Та да.
Ой, Боже, дід.
Як це воно ти представляєш?
А я з усім запиваю його, що тільки не їм, там сало, капусту і соком запила, і все. Потрошку.
Мгм.
Да, дід. А ти що розтірялася? <laughs>
Сама ти тірялася.
Хочеш, щоб усе влізло і не поплохило.
Ні, не хочу я, щоб усе.
А, все не хочеш, да? Ну то покидай.
Не хочу я, щоб усе влазило.
Покидай, якщо не можеш, я ж не заставляю тебе. Не можеш, то кидай його. Бери, що лучше ось тут.
Ну то вже
Отож, да. Бери, що лучше.
через що й кажу, що а то що світиться ще.
Облизуй пальчики. А то світиться, щоб на столі видно було, то світиться. Бо ти щось зробив таке.
Яке таке?
Та в очі мені б'є.
Ну, то не дивись на нього.
Та як це я не можу, див... можу не дивитися? О, гірлянда.
Гірлянда таке.
Да, в нас новий рік уже.
Да. Капуста ха- хороша, знаєш?
Капуста вообще. Отож я трошки взяла, бо я знаю, що я більше не з'їм. А тут ще й дід захотів попробувати моєї капусти.
Якась і солоденька, і кисленька.
Хороша, да. Да. І хрумтяща така, і їсти й хочеться, да?
А?
Ну я теж не доїла трохи, думаю, бо мені ще плохо стане.
Ну, хороша така.
Так, ну давай, дід, бери щось таке хороше.
Солодке?
Да.
Давай.
Оту, давай. І теж запивати його не будеш.
Е. Чим? Соком?
Компотом воно.
Не надо.
Не надо. Ой, Боже, дід.
Лучше компот тоді випить.
Дід, ти з випивкою взагалі не дружиш.
А, я потом.
А ну, та давай кажи, яке воно, бо я не пробувала.
Ну, і зря. Ну, як зефір, що тобі. Хороше.
Смачне?
Да.
Ну, хорошо, дід. Нехай тобі смакує.
Тобі не оставлять?
Нє.
Ну, то й на.
Я ось отак подивилася на тебе.
Ну,
Зрозуміла вже, що воно таке смачне.
їсти хоч? Бери.
Ой. Ой. І жувати не надо. В кого нема зубів особливо.
Да. А, а.
Особливо таке. Все. Ну, смачного всім, да?
Ага, да.
Все. Всім доброго вечора, щоб присвітили нам тільки. Чи дождемося сьогодні, чи ні, не знаю.
Побачимо через час.
Ага, так, через двох.